Так, всім привіт! Сьогодні я знов буду робити свій оцей от бізнес-план, як заробити дуже багато грошей і сісти в тюрму. Ну, понятно, да. І ще будемо розвивати. Коротше, я йду на Warp Mine. Я побачив, що вона тут є. Ну, мені Сакі говорив.
Кільце додому Потім завжди можна вікенд забрати.
Ей, блядь. Де? Де ти Warp Mine тут бач? А, вот.
Мешкання, то
Ё-моё. Ага, кстати, необычно. Так, ну. А вот железо. Дай мені железо. Найсик. Бляха, всі все розбирають.
Ну, але
Желізо знайти це ще постаратися.
Зараз в тебе не мешкання, так?
Так.
І воно дало раду там десь сховатися, так, десь лежить.
Ага. Ладно, давайте отак подобуваємо.
Єдине мешкання, так? Так само можна буде десь. е,
Ага, на желізний сет тут не заробиш так простенько, як там.
Ні, і мені здається, що там
Бляха, вообще не бачу. Все забирають. Просто все. Я два железа вспів забрати. І все.
Як життя є. Як життя.
А дальше в мене все забрали. Вот железо, железо! То, йому я зацепився. Його тут багато.
А чого ти не яднеш то?
Сюда. М. О, опыт. А чо мені даже опыт не дався, алло?
Добре, бо мені тут ще не
Е, дайте опыт. Блять, не дають. Мене челік опыт забирає.
Ну, так як кості не було.
Чо опыт до стінок подсасується? Подсос. Опыт подсос. Він до стінок подсасується.
Не було, не
А, бля, чого мені опыт не дається? Мадам. Ну, кстати, желізом кормить. Я чесно говорю, желізком воно кормить.
Ну, плюс сім заліза, це, знаєте, це така красива цифра, так скажем. Ні, ну ладно, це не прям красотка цифра, але все-таки, ну, хоч щось. Так, тепер чуть-чуть займаємось господарством. Так, і так. Бля, ще воно довго буде рости. Дуже довго. А оці от що не ростуть, я не розумію. Ні, ну вони типу ростуть, але дуже-дуже медленно. Ні, ну я розумію, що да, в них менше світла, чим в тих. Але. Ладно. Давайте, щоб себе розвлікти, ми глянемо, що в нас знаходиться на аукціоні. Бам! Барам-борам-бору. Бам-борам-бору. Бам-брумба. Офигеть, блін, як я хочу заполучити хоча б оце от яйце овци. А, все. Ой. Ай-яй. Так, одинадцять косарів. Це все, він підняв ціну. чотири п'ятсот. Ладно. Я дуже хочу яйце овци, але я не розумію людей, які ставлять там шлеми вище яєць. В принципі, якщо так подумати, то шлімак мені буде корисним завжди, а яйце, поки я не получу шалкер, то і яйце буде безполезне. Мукала, какала, пташка. Так, тут якась рідкость елітна чи що, я просто не побачив добре. Але там щось рідка чи елітна рідкость на варпаї. Так, блядь. Ах. А, блін, мені не повезло. Тут не прокачані тіпочки. І через то вони будуть їсти все абсолютно желізо. О, вет аптека. На тобі! Все, втикаємо! Це хто там? Мегалодон. Ну все, надо ждати новий замзамок. Оновлення п'ять хвилин. Oh my God. <gasps> Дивіться, дивіться, елітка. Зараз я її уб'ю. Уб'ю. Все, насік.
Блять.
Мені кажется, що ти його не
Дивіться, тут отак от ви не можете використовувати це защитка. Захист щитка. Ну що ж, ждем. І мені стало лень стояти просто А Ф К і ждати оцю от нашу, е, як воно там називається, варпайн оновлення. Того я вирішив просто покупати собі вдома грядочки потичить. Дивіться, я йому можу кварц продавати, але не сильно й дорого він стоїть. Так, а що насчет камня? п'ятдесят дев'ять. Так, а насчет тебе сімнадцять. Ну, пшениця тут саме вигодніше, що... м- Дякую. А. Ей, парень. Ладно, на тобі вертаю все твоє. Все. Так, на аукціоні, як я й думав, вже яйце овці купили. Та бляха. Ти можеш вперед проліснутись. А, я вже впереді. Е, так, незеритовий злиток. Алмазна кірка. Ну, давай, назад ти пехайся. Тотем безсмертия. Понятно. А тепер я хочу глянути. Ну, я не хочу глянути, я хочу знайти крепость в аду і отримати незерський нарост. Ну, бо це для мене буде дуже-дуже важно стратегічно. Ай, де я? Так. Угу. Ну, звісно, спавн в нас не сильно яскравий, але зато я не сюди, я на Р Т П.
Через годинку, через
Р Т П. А, ви не можете телепортуватись у цьому вимірі. Офигеть, я ще й здох. Зачекайте, а це як працює? А що я там здох? Там ж не занадто велика висота. Угу, не повезло мені з спавном, дуже не повезло.
Ти ж будеш їхати рейсовим, так?
А хоча,
Не чую.
в принципі, якщо мене подкинули. А ну-ка, давай, давай, давай.
А, він
Сюда не здох. Офигеть, це може перший і останній раз, як я зустрів страйдера. Де він там? Вот. Що він так пригає странно? Він ж, по-моєму, не має так пригати. Пригать. Ну, коротше, ще я не знайшов ні одної ні крепості, ні бастіона, нічого. А це, як ви розумієте, дуже-дуже-дуже погано. Коротше, я думаю, це все не має смысла.
Так, ну, як прийшов зада, надо чуть-чуть тут а, похозяйственничати, так скажем.
З одинадцятої до
До речі, я мав на варп майн йти, там, напевно, що вже все розібрали, да? А ну, давайте. Варп майн, быстренько, быстренько. Та там вже все розібрали по любасам. Ну, ну, як я й говорив, там все розібрали. Але зато. Желізо упало. Так, я там вже бачу. Так, ну ладно. Не все розібрали. Хоч це радує. Ще накопати я зможу. Офигеть. Нет, ну блин. Крыса. Мені, мені желізо. Ну блин. Там все забирають, йоу. О! Що за боротьба бомжів за залізо якесь? О, шестерочка в нас. Опа. І ще раз. Oh my гадік. Мені це вже нравится, дуже сильно нравится. Нет, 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 надо повище, повище. Зараз заберуть, скоріше всього. Йоу, йоу, йоу. А, а де воно? А вот воно. Та його не забрали. Ух, повезло. Хм, я так часто пригнув.
Добрий день, що тут ви перезвонили?
Бляха, то тут вообще дуже багато желізка. І угля тут багатенько собі нафармлю зараз на то, щоб мати, щоб переплавити.
А, за Анькою, то за Анькою були двох.
Та, в принципі, я вже нафармив. Даємо на пла-пла-плавочку. Все, я пішов на РТПшку, щоб зараз пофармити собі чуть-чуть сім'янів для того, щоб, ну, ви знаєте, щоб.
Схопило тую, що їздить, і я їх не закрила, вони стоять відкриті. То вона навіть дірку не
Бляха, забув, як воно називається, щоб, щоб город зробити. Во. Я знайшов якусь дуже дивну підлогу, і я думаю, що тут є чиясь база. Я не думаю, я уверен. Тут точно є чиясь база. Я маю це попробувати знайти її.
Ладно. Помилився чуть. Е, дайте вилізти хоч. Вау! Все. Блок. Ой, блін, блок. Все. Так. Вау, вау, вау. Угу. Хм. Якийсь нубик. База нубика. Нублік. Кірка. Ладно, це можна считати мій перший рейдик. Ну ладно, я тут все обворую. Ну бо що ж лишать? Вообще, все зараз обворуємо отсюда. Це буде мій перший такий, так скажем, рейдик. Ну це його вина, щоб він, що він не закрив хатку. Закриємо ще тут. Щоб він, щоб він зразу побачив, що його хатку бахнули. Все. Ладно, це вже якось звірське. Офигеть, желізо ще до сих пор готується. Ну, зато в мене є от таке от. І зараз я поставлю, буду його саджати. Бам-брам-брам, брам-брам-брам, брам-брам-брам, бар-бар-бар, бар-бар-бар, брам-брам-брам, брам-брам-брам. Так, остається тільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Лишається сім. Офигеть, я знайшов ще одну відьменьку. Не надо в мене стріляти. Я, я, я мирний, я мирний. Все, я нафармив все, що мені треба, останніх сім пшенички, але це ще не все, що я хотів зробити. Бачите, там один такий блок, вот він, який мені обов'язково надо. Я не знаю на що, але він мені надо. Все, тепер це засаджуємо цю останню пшеницьку. І все, нарешті я все засадив. А тепер дивіться, я предлагаю подождати, поки абсолютно все виросте, потім все збрити і продати пшеницю, яка вийде. Але це буде довго. Довго, дуже довго. Я, звісно, розумію, Сак, якщо ти зараз дивишся це відео, вибач мене, що я вкраду твої реси сундука, але знай, це все для нашого блага. Так, ну все, крафтимо те, що нам надо. Ісаку, я не повз- пользувався твоїм углем, так що все, не надо, ля-ля-ля. У мене все чесно.
Ви успішно встановили регіончик. Тепер оце зарегенено, як я понімаю, да? Ну все. А ти, Сакю, мене вибач, но в тебе регіона. А, но в тебе регіона не буде. Кстати, це може не, не Сакю. Мені кажется, це, це не сундук Сакю. Я так думаю. Ладно, давайте я ще Сакю регіон зроблю. Все, Сакю, коротше, оце тобі в знак е, благодарності за. Ага. А, ну так все, регіон тут і, і оце ще й бере. М. Давайте сюди регіон поставимо. Все. Надіюся, оце буде. Ну, звісно, не все під регіоном, но хоч щось то може. Ну, зато в нас в мене почало все налажуватися. Я придумав, де брати мені грошики, щоб не обідніти. Це по-перше. Я придумав ще там щось. Не помню, що там, що там, що там, що там. Я придумав. А, кстати, ну, варп. Не варп, а м, приват. Так ще й е, приват в хлопців є. Так що взагалі імбово. Коротше, дивіться, тут, як я понімаю, можна було написати Kits. О! А ну давайте. Переглянути вміст. Це ж імбово. Імба. Пушка, імба, мушка, пішка. Один раз на день я можу таке робити. Все, в мене вже є стартовий кіт просто з самого начала. Я буду кож... раз в день брати це і заповняти свої сундучки лутиком. З такими ПВПхатись вже можна. Все, вони вже набігли сюди. А ждуть варп майн. Бачили, як я запаркурив, тільки що я. Я. Да, я ще раз це зробив, але я робив за того от десь. Кстати, цим можна зайнятися. Отак паркуриш просто. Бам-бам-бам-бам-бам. Блядь. На тобі. Це тобі за те, що ти мені реси не віддаєш. Ти вже тридцять долгів заробив. Все, я втикаю в тебе. Так. На. Я тобі наніс кучу ударів, ти вже помираєш десь. А тобі я наношу фінальний удар. Хща! Все. Крутий. Крутий. Я крутий. Кстати, а що робить е, отой лицар? Блін, ти хто?
Мені цікаво. Ну, такий в нас лицар. Ну, в принципі, по м'язку е, стартовий був получше. О, кстати, оцей от магічний вже хорошенький. А ну гігантський. Оу, оце вже вообще імба. О, князь! Ммм. Смакота. Імператорський. Ні, ну це просто смачно, просто імба. І владика. Е. Та ну. Та, іди в дупу. Я хочу владику подивитись. Кстати, а владика доступно з владика. Офигеть. Вау. А, кстати, фул незерітки ні в кого нема. Ну це, скоріш всього, для, для того, щоб не було сильно читерсько. Я ну оцей кіт це просто імба. Я хочу дуже собі владику, але ви розумієте, що ну. Блін, це була зараз е, отой елітна автошахта. Давайте, давайте. Скоро вже почнеться, я буду копати. Копат, копатич. Буду копатичем. І. Все, почали. Іде. Мене залягало. Так, для початку треба. <gasps> Незерітовий обломок. Мені дай, мені його дай. Мені він нужніше. Ладно, йди в дупу. Все, я прокопався до нижніх рядів. Вай, алмазики! Да! Мені випав. Ідеаліті. Бляха, імба. Так, ну плюс першенький. Нет. Ладно, на цьому моє відео закінчено. Дякую вам велике за перегляд. Всім пока-пока.